Всім привіт, любителі танкових оглядів у мене на каналі. Ви ж знаєте, я роблю огляди одним кадром, без монтажу. <laughs> Кому подобається, пишіть. А, Type шістдесят три, танчик восьмого рівня, важкий танк, колекційний. А, до речі, через скільки хвилин? Через... Так, не той, ось він. Через одинадцять хвилин під час запису даного відео можна буде придбати Type шістдесят три за якісь конкретні суми вашого золота, скільки хто поставить. Як на мене, танчик заслуговує місця в ангарі, в нього без пос-, без, так, без, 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 зламався стрімер, ну нічого, вирізати не будемо. Танчик, звичайно, має свою родзинку, і не одну. Мені подобається в танчика однозначно і фішка. Фішка — це його класні топові КВНи і те, що в нього тип снаряда бронебійний, що базовий, що голдовий. Тому давайте ми розберемо для початку бронювання даного танчику, подивимося його плюси-мінуси, да, і потім технічні характеристики. Ну і, звичайно, ми зіграємо декілька поєдинків в рандомі. Да, граю на своєму аккаунту, народ мене просив, Саг, якщо я танк, каже, грай на своєму аккаунті, щоб тебе балансило до дев'ятого рівня. Питань немає, дядьки, читаю всі ваші коментарі, слухаю всі ваші зауваження, якщо вони по ділу, і ну, доцільно на них звертати увагу, тому в мене є цей танчик на моєму аккаунті, і я вам обов'язково буду показувати і робити огляди саме зі свого, зі свого аккаунту. І так, Type шістдесят три, давайте подивимося його безпосередньо бронювання даного танку. І так, <clears throat> ось так у нас він виглядає. Ставимо на нього посилене бронювання плюс покращене пробиття. У нас на базових снарядах триста, двісті тридцять сім міліметрів бронепробиття. Танчик виглядає відносно непогано, да? Якщо отак він буде стояти прямо на вас дивитися. Звичайно, у нас є здоровий нижній бронелист, плюс він е, теоретично може і верхній пробиватися під певними кутами. Також є момент, якщо ви будете згинати ось так от гармату, нема сенсу отак ось щось там мансити прикривати, бо ви відкриваєте величезну вразливу зону м, саме вашої башти, яка качається. Да? А, плюс в нас є голдові снаряди з пробиттям двісті вісімдесят три міліметри, де взагалі повністю анігілюють лобову броню і прошивають просто, коротше, Type сам себе прошиває навскрізь, розумієте? Е, до речі, в цілому можна подивитися, як я катаю, чи на досилачу, чи я катаю на, саме на каліброваних снарядах, бо мені здається, двісті вісімдесят три міліметри для восьмого рівня, це, як то кажуть, too much, занадто багато пробиття, да, на восьмому рівні. Ем, Далі, немає сенсу ставати від борту даного танчика, тому що в нас відкривається така щока, і сюди можна спокійно пробивати навіть базовим снарядом. Можна танчику закинути, попробувати сюди вниз, але якщо він підніме, підніме свою гармату, якщо він буде на вас дивитися прямо, то тут така дирка, і ви просто крізь башту та корпус будете робити постріл. Ось такі моменти. Да? <laughs> От. Ем, Отаке от бронювання танчику, тобто в нас вразлива щока, вразливі оці от дві таких зонах, якщо згинати башту доверху. В принципі, резонно піднімати гарматку і отак от ховати лючки свої, да? Це, це навіть не лючки, я навіть не знаю, це така частина башти просто так вона виглядає. А по зовнішньому вигляду танчик шикарно. Ну це зовнішній вигляд, це на любителя. Комусь, комусь він гарно виглядає, комусь не дуже. Мені подобається насправді зовнішній вигляд. Основна фішка танку — це гра від ре-, від рельєфу мінус дванадцять КВНів. Ми маємо найрекордніші КВНи в е, важкого танка на восьмому рівні. Е, краще КВНів на восьмому рівні не знайдете. Серед важких танків так точно. А, і можна пробувати грати від рельєфу, ну є одне але. Сюди він все одно буде пробиватися. Тому повірте мені, є хлопці-скіловики, які вас будуть вищупувати, вицілювати і пробивати навіть коли ви станете від мінус дванадцяти кутів. Тому, якби те, що гармата гнеться добре, це добре, але все одно буде, будуть вас пробивати. Є один мінус, звичайно. Мінус дванадцять кавенів – це добре, але те, що гармата вверх піднімається всього-навсього на шість кутів вверх, оце погано насправді, тому що бувають ситуації, ви там, наприклад, злазите з горки, а ваш супротивник на горці, і вам, щоб в нього влучити, вам треба спочатку з'їхати, потім піднятися, потім щось там вицілити. Коротше, це великий мінус, справді. Мінус шість кавенів вгору, мало хто звертає на це увагу, але це мінус танка. Тому якби тут дізлайк тайпу. <laughs> Вниз гарно гнеться, вверх погано, коротше, бачите, ну баланс так званий. Так, добре. По фугасах. Фугаси в нього шістдесят п'ять міліметрів пробивають, сам себе він сюди наче хоч не пробиває в лоб, да? Чи пробиває? А, теоретично, теоретично, ще раз, теоретично є ось таких, є дві таких зони, куди можна закинути фугасом, тут сорок один міліметр номінальної броні. Теоретично можна, практично ні. Отак я вам скажу. А тут можна нащупати? Ні, тут не можна нащупати. Коротше, є ось тут два таких маленьких місця. В теорії можна закинути фугасом, на практиці, мені здається, цього зробити практично нереально. А хто закидав, закидає сюди фугасами, можете написати. Так, а в бік сам себе він не пробиває, в корму він себе пробиває у потилицю башти і пробиває ось тут така є тоненька полосочка, ну не знаю, які є сенси відцілювати, якщо ми можемо спокійно гасити сюди фугасами, або ось сюди по цих двох точках а, на, на башті. Бачите, тобто, коли ви будете ще й вниз дивитися, то у вас ще більше їх видно, і сюди можна спокійно закидати фугасами. Тут, але знову ж, це ви будете пробивати, якщо у вас пробиття більше, ніж шістдесят п'ять міліметрів. Якщо у вас там, наприклад, як в нового танчика, який вийшов, сорок п'ять міліметрів бронепробиття, то він вас фугасами не проб'є. Тому таке, давайте подивимося ще по м, самому бронюванні. Ось тут. Ось так виглядає танк. Ми бачимо, що тут багато броні, а в цілому корпус у нього картонуватий. Ззаді взагалі картон, який пробивається фугасами. Плюс більше ніж шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття, будете спокійно фугасити його в корму. Ось таке бронювання нашого Type шістдесят три. Тепер переходимо безпосередньо до <clears throat> основних технічних характеристик цього танку.
Так, що в нас є цікавого? Давайте по спорядженню. Спорядження ось таке стандартне, ставимо два ремкомплекта плюс адреналін. Форсаж не ставте ніякому випадку, він, в нього нормальна динаміка. По, е, так, по амуніції ми ставимо онігірі, пальне, і я ставлю білий рис. Того достатньо, в принципі, наче він не так часто критується. А, снаряди. Б К тут нормальне, плюс-мінус, отак я собі ставлю, ви собі там <clears throat> по бажанню, я думаю, хазяїн, барін, собі самі поставите, скільки вам потрібно. А обладнання тут вже цікава історія. У мене зараз стоїть на каліброваних снарядах, і ми маємо двісті вісімдесят три міліметри бронепробиття. Е, напевно, все ж таки будемо будем катати із каліброваними снарядами, щоб впевнено пробувати в нашій грі. Час зведення в нашу танчику три чотири секунди – це класний показник для важкого танку, навіть доволі непоганий. Кінцева нуль двісті дев'яносто два також доволі непогано. Тут я ставлю захисний комплекс на всякий, на всякий випадок. Тут ми ставимо посилене бронювання і ящик з інструментами. По огляду у нас двісті сімдесят дев'ять, ну це тяж, я не знаю, чи є сенс озвучувати це. Тут ставимо підкручені оберти, тому що в танчика швидкість обертання корпусу доволі солідна, і в цілому танк, хоч і виглядає масивно габаритно, в нього доволі хороша динаміка. Так, ну і тут, звичайно, система подавання спорядження. <clears throat> Давайте зайдемо в більш детальні технічні характеристики. По гарматі, що ми маємо? Д П М дві тисячі, а це мінус, тому що сучасний рандом вимагає більш ДПМніших танків, да? Але ми маємо е- пробиття в двісті тридцять сім міліметрів на базі, двісті вісімдесят три на голдових снарядах і шістдесят п'ять міліметрів фугасами. Е, КД у нас майже дев'ять з половиною секунд. Е, по середній шкоді. Середня шкода триста двадцять ми маємо на базових снарядах, двісті дев'яносто на голді і чотириста на фугасах. Тому фугасами, в принципі, можна користуватися. По кутах вертикального наведення, те, що я казав, шість вгору це дуже погано, дванадцять вниз це дуже круто. Тому майте на увазі. Що в нас по м- швидкості? Значить, чотирнадцять кілометрів назад нормально для важкого танку, сорок чотири вперед хорошо для важкого танку, навіть шикарно. Швидкість обертання корпусу шикарна, сорок три показник маємо. Прохідність посередня. От по прохідності посередня тут все. <clears throat> Ось такі технічні характеристики, всі там коди я буду вказувати, ви можете там раз-раз-раз поклацати і подивитися, що воно і як. Поїхали в бій. А, до речі, статистику покажу на цьому танчику. Я відкатав на ньому шістдесят дев'ять поєдинків, середня шкода дві тисячі. Для восьмого рівня шістдесят дев'ять відсотків перемог, я вважаю, це піде. Let's go. Подивимося, як він себе почуває. Побачимо, куди нас там проти дев'яток кине чи проти... Ну да, звичайно, проти дев'яток кине. Відразу. От зараз і подивимося ігролад. Зараз і подивимося даний ігролад. А, до речі, пишіть, хто яку ставку буде ставити на даний танчик. В кінці, до речі, катки я скажу свою рекомендовану ціну. Я купляв його, не пам'ятаю, чи то аукціон якийсь був, він перша поява була цього танчику вже за золото, да, придбати. Здається, на аукціоні я його придбав. От за скільки, не пам'ятаю.
Чи то дванадцять тисяч, чи то десять тисяч, блін, не пам'ятаю, хлопці. Але танчик однозначно вартий уваги. От дивіться, навіть по швидкості. В нас п'ятдесят сто типу хороший швидкий тяж, ну типу фішка французів, барабанщиків. Але я, я їду на рівні нього, розумієте? Я їду на рівні нього. Але є один нюанс, він здоровецький. У нас е, насправді розмір має значення. І не завжди, чим більше, тим краще. Не завжди. О, ланцер завис. Ланцер. Лансен, блін, ланцер. Так, а ну. До речі, голдою попробуємо. Тут альфа мало відрізняється від бази чи голди, там буквально тих двадцять-тридцять одиниць шкоди. У нас рандом, розкид, то ви можете і голдовими більше накидувати, ніж базовими. Це все в залежності від того, як воно вам відкрути, закрути. Так, все, ІС три пограв. <clears throat> Чуєте запах? Турбач. Турбач намічається, дядьки. Намічається турбач. Але танчик безпосередньо прикольний, в нього є своя фішка, свій шарм, і я думаю, що такий танчик варто мати в своєму ангарі. Так. <clears throat> А як ви думаєте, є там хто? Чи от там може? На них три ПТшки. Та по-любому хтось є. Давайте туди кинемо. Диви, ніхто не світиться. Ну і я не поїду світити, воно мені не треба. Я знаю цю гру. одинадцять років граю тут. Хто перший поїде, той, той буде потім спостерігати за поєдинком далі. Воно нам не потрібно, нам потрібен ігролад. Бачите? Так. Д Т H. А, ну що, всі поїхали, я поїхав. Дивіться, п'ятдесят кілометрів з гори тулем. О, там і ще й Т сімдесят сім на місці стоїть, нічого собі. Нічого собі. Так, ну поїхали. Із п'ятий полетів. До речі, стандарт Б. Вевс, що ж ти робиш з людьми? Що ти, що ж ти з ними робиш? Це В В С показав цю позицію. Не стійте там на той, на тій горі. Я вже декілька разів скамився, е, туди вилазив, так само ці дурниці роблю на С Т, нічого воно хорошого з того не виходить. Розриває кабінет, дай Боже. Так, а тут... А тут що, заскамився? Да? Зараз чотири танка передадуть привіт мені. Сильна, до речі, ота ПТшка, Д Т H.
Приємно, коли чотириста вилітає, приємно. Ну, тримаємо. О, ніфіга собі, дядь, ти що? Оце так впевнено виїхав. Ні, ну тут... Ну тут моя повага, просто на характеру ПТшка виїхала. Хто знав. Що там наші черепахи повзуть чи ні? Ну давайте, розвалюйте кабінет. Будемо спостерігати з вами. Тактика галактика. Сидять на респу і чекають, коли до них приїдуть. Я не знаю, що трапилось з рандомом. Напишіть ваші враження про, про рандом. У вас теж така засідка? АФК. АФК засідка, блін, на базі. Угу. Ні, ну це перемога, але за рахунок кого? Вони мене розміняли, розумієте? Як хотів їх розміняти? А розміняли мене. От така от. Таке от життя танкіста. Я шукав, я шукав, а мене знайшли першим, бачите? Так, ну рахунок сім два, тотальний розвал кабінетів. До речі, чомусь Лансен в кінці е, знешкодився, бачили? Хоча він щось баштою там шевелив, навіть щось пострілював. Але як не круті, тисяча вісімсот середньо я зробив. Да, він щось там же ж їхав, а чому він зірвався в кінці, не розумію. Не суть. Поїхали наступний бій. Поїхали наступний бій. Для кого цей танчик? Давайте так. Танчик, в принципі, нічого складного в ньому немає. Опанувати його може більшість. А, тому я б не сказав би, що це танк тільки там виключно для статистів, для сильних гравців, чи там виключно для слабких гравців. Ні, він доволі збалансований, як на мене. В нього по комфорту гармати, в нього все добре. А, єдине, що, ну, типу, реальний його мінус — це низький Д П М. От йому б Д П М зробити дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. Зробити йому ка де не дев'ять і п'ять, а хоча б там вісім і п'ять на секунду врізати. Було б діло, я вам скажу, було б діло. Або альфу підняти. Але альфу підняти — це вже буде, блін, характеристика танчика якогось десятого рівня, да? Тобто зробити йому там альфу чотириста. Ну, тут також ніхто не... Або триста вісімдесят хоча б зробити альфу. Ну, триста вісімдесят можна було б зробити. Було б цікаво. Але їде, от динаміка, по динаміці він мені дуже подобається. Він прям такий бадьорий танк. Як для важкого танку і для такого розміру він доволі, доволі швидко їде. триста тридцять дев'ять. Угу. О! А, я-я-я-я-я-я-я-я-я, почекай. Почекай, почекай. Я не знаю, Йох там хоча б від мене відстане. Да.
Дев'ятка почала по мені клепати. Ні, це якась фігня. Я заскамився на них. Я ще його не пробиваю. У нас, подивіться, ес те один де стоїть. Подивіться на ес те один, де це він. Ось. Нагибає. шістсот шкоди. Дядьки, шістсот шкоди. Танчик насправді класний. Мені тут не пощастило. От попередньо я робив огляд на новий танчик. Прям капець бої йшли. Тут, ну, тупо не щастить. нуль три рахунок, до речі. До речі, нуль три рахунок. Зараз ми ще один контрольний зіграємо. Якісь ці м, рако, ракоогляди виходять, блін. Ракоогляди. Хтось мені в коментарях писав таке, да. Так що, нормально став, слухай. Нічого так позиція. Непогано, там ще бокальчик світлого можна десь потримати, потягнути. Поки там танки під'їдуть, поки ка де, туди-сюди. Поки доїхав сюди. Ну, піде, піде. М-м, нагибає. Фраг зробив. А в нього з цієї сторони купа танків, а він, а він когось тут вицілює. Один в чотири. Зараз ще й колобка візьме. А як вам, до речі, ті моменти, коли я це не вирізаю? Подобається таке, чи вирізати його і все? Чи ну його в баню таке дивитися? <clears throat> Ну я особисто не дуже хочу таке дивитися, але приходиться, бачите. Танчик дев'ятого рівня, він ще й не пробиває. Він ще й не пробиває. Ну, ви уявляєте, наприклад, що він поїхав зі мною. Да, от оці от дві тисячі хп, вагон броні. Ми могли б витримати там би оцю всю навалу їхню. А так маємо ще один, давайте бій зіграємо, далі не треба грати. Я думаю, ви самі зрозуміли. В цілому тайп непоганий. В цілому непоганий, але з, так, з, так, з такими командами, з такими ось, як на ес те один гравцями, важко грати. Ну ось бачите, от, отак от. Ось так от. До речі, він умудрився накидати менше, ніж я. Погнали! Наступний бій, останній фінальний, підбиваємо підсумки. І я скажу свою рекомендовану ціну на Type шістдесят три, щоб поставити на аукціоні. Так, непогана мапа для нас, тому що тут можна якраз використовувати свої ка ве ени, мінус дванадцять.
Так, тут вже ми проти сьомого рівня попались. А, будемо нагибати, да? Або нас нагнуть. А, все, ми програли. У нас, дивіться, знову два тяжа стоять на цьому. Я поїхав сам вперед. От ігролад пішов. Ні, ну мені таке не подобається. Мені таке не подобається. Угу. ПТшку бажано забрати. триста десять вилетіло. Ще й з перком вилітає. От коли б потрібно було той раз з перком, щоб вилетіти, то, то не вилетіло з перком. Угу. А ну тут нам з мапою пощастило. Тут прямо ми стали і використовуємо переваги свого танку. І просто за рахунок КВНів пробуємо, пробуємо їх ковиряти всіх. Угу. А він що, один тут чи що? Так, дивіться. Отак йому дамо, в нього аварійна гусениця, звернули увагу? Ну так. Зараз би на гусю постояти в кущу. Попетешити. М. Ну, зрозумів. Зрозумів. Поїхали гуся з куща виганяти. Ні, ну там гуся пробиття люте. А, почекай, це сьомий рівень. А це сьомий рівень, як виявляється. Так, добре, де в нас дві стежки? Хімера і Лорка залишились. Ну, Хімера може нормально прописати. Тільки от де вона є? Хімера зробила два фрага. Ну, десь на це, напевно, чилять. Угу. Так, добре. Лору забрали. Що там по Хімері? А, ще й фулова майже.
Я не встигну. Чи встигну? А, десять, десять хп їй лишили. Забрав. Ну, триста. Тут хоч щось. вісімсот насвітив, три фрага. Нормально, я поїхав вперед. В цьому поєдинку мені пощастило. Пощастило з мапою, використовував свої КВН і, в принципі, майже по КД стріляв. Отут був доволі непоганий бій. Ось такий огляд на Type шістдесят три. На мою думку, даю йому оцінку, ну, реально, можна вісім з десяти дати. Тут, безперечно, є певні переваги. Є багато фішок в танчика, це і голдові снаряди бронебійні, і мінус дванадцять КВНів, тобто і динаміка в танчика прикольна. По мінусах не найкраще бронювання, низький ДПМ. Ну, це мені, в принципі, не подобається всього танка. А так, в цілому, танчик цікавий. Рекомендована ціна, ну, блін, за сім п'ятсот, якщо забирати, це буде класна ціна. Можна, я б навіть поставив і десятку, щоб гарантом забра-, забрати. Але пробуйте сім п'ятсот, не знаю, хто забере за п'ять, взагалі красавчики. От, тому таке. А ну, до речі, подивимося, що тут пише, рекомендовано зараз ціну чи ні. Так, а... конкурентна ставка п'ять двісті, да, тобто тут конкурентна, а по факту можна поставити нижчу ціну. Коротше, хто забере за п'ять тисяч, буде взагалі красавчик, за сім п'ятсот це нормальна ціна для цього танку, за десятку, так що впевнено і вам сильно горить, можете забирати. А, тому рекомендую подивитися ще інші огляди у мене на каналі. Також я зробив там огляд класний а, на ось, ось цей танчик, зараз я вам покажу ось на ось цей. А це, а, як там він називається? А, так, Play One чи як, я не знаю. Напишіть, до речі, в коментарях, як правильно прочитати. Цікавий танчик, до речі, огляд обов'язково гляньте. Заходьте до мене на канал, є цілий плейлист з оглядами танків. Всім подякував за перегляд, що до цього моменту додивилися. Пишіть свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь, само собою. І до наступного огляду.